Ха-ха-ха, ми заробимо купу грошенят. А це ще одна купа грошенят. Ха-ха-ха. А зараз сюрприз. Ха-ха-ха. Ну що, Гризлі, ось ти і добіг.
Мишко, Мишко, вперед, спасати, вперед! Скоріше, скоріше, біжимо, біжимо! Треба кликати підмогу! Ми летимо, ми летимо! Хе-хей, хе-хей, на тобі, на тобі! Хе-хе-хе! Ха-ха-ха, отримав, отримав!
Гей, що це таке взагалі? Звідки вони стріляють? Тікаємо, тікаємо! Каміння з неба! У.
Усе буде добре.
Ну добре, добре, ми були неправі, ми все виправимо. І ось це я називаю щасливим кінцем.